Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні таке велике свято, як Стрітення Господнє, друзі. Я вас всіх хочу привітати з цим великим, гарним святом. Хочу вам побажати здоров'ячка міцного, благополуччя, достатку, любові, поваги від ваших рідних, щоб Матінка Божа вас завжди охороняла, Ісус Христос здоров'ячка посилав. Всього вам най-найкращого. А насамперед, друзі, хочу всім нам побажати перемоги. Це, най... Це найосновне зараз. Все інше відходить на другий план. Якось так. Добре, друзі. І що? Я сьогодні нічого не робила. Сьогодні свято, так що нема що навіть починати, нема що грішити. Як Бог дав той день чи неділю, треба старатися виконувати Божі заповіді, друзі, бо ми тут не вічні. Якось так. І що? Сьогодні приїжджає моя дитина, приїжджає мій Артур. Я вже так чекаю на нього страшне. Цілий тиждень його не було, тепер він буде вчитися від понеділка до п'ятниці, буде тільки приїжджати на вихідні. Якось так. Ще слабенький, ще не відійшов. Ну, я постараюся з тих два дня, що він буде вдома, його, ну, хоч трохи вилікувати. Але на диво, каже мій Артур, що на гуртожитку вже стало набагато тепліше, ніж було до того. Не знаю, за що це, за рахунок чого то, бо ще до Нового року було доволі холодно. А зараз каже, що непогано, ніби тепло, що можна, можна ще терпіти, якось так. Це добре, це мене радує, якщо чесно, бо, <laughs> знаєте, як думаєш, що там холод, тут в теплі, а дитина в холоді, ну, для батьків це не є дуже так, така приємність на душі, якщо чесно. Та й таке, то хочу трошки зготувати. Ну, що зготувати? Хочу зробити той салатик, знаєте, що ми робили з ананасу? Не з ананасу, а з апельсинки. Ми Денисом робили, коли нікого не було ще. А сьогодні хочу зробити вже на всю сім'ю, <laughs> бо сьогодні всі будуть вже вдома. На вечір хочу зробити. Якось так. Так що, але взяла того разу не звичайну грудинку, а копчену. Буду робити з копченої грудинки. Та й усе, так що будемо готувати. Друзі, і ще одне, поки я не забула, завжди пам'ятаю, <laughs> починаю знімати ролик і забуваю. Е, друзі, попрошу вас проявити трошки більшу активність на каналі. Поставити того самого, ту саму вподобаєчку, написати будь-якого коментаря. Знаю, що мене дуже багато дивляться людей, які мене вже так знають. Це сусіди, це родичі, це знайомі, ну і таких багато. Але я спілкуюся тільки з тими людьми, яким я до до того спілкувалася, можна сказати. Це вже так мої друзі, і я їх знаю, вони мене <laughs> знають, і ми з ними спілкуємося. Нових людей я бачу дуже мало, якщо чесно, в коментарях. Знаю, що дивляться, <laughs> ніхто нічого не пише. Ну, то таке, знаєте, кожен, як вам сказати, кожна людина індивідуальна. Якщо людина така більш розкута, більш себе впевнено почуває на цьому світі, вона висловляє свою думку. Чи вона ця думка хороша, чи погана, чи ну яка там. Вона може відстояти свою думку. Якщо людина трошечки вагається в собі, вона не висловить свої думки, вона не скаже, нічого не напише. Якщо не хочете писати, є така функція в телефоні, як смайлики. Там можна <laughs> ставити будь-які смайлики, хочеш, понаставляєш, але це буде плюс мені. То вас дуже попрошу, подай ті смайлики ставити. Мені потрібна розкрутка каналу. Якось так. Добре. Усе, знаєте, <laughs> як кажуть мої знайомі, не буду казати хто, <laughs> але кажуть, що я буду писати? Я не знаю, то треба щось по-мудрому писати, треба щось докупи зібрати, щось по-мудрому написати. <laughs> Друзі, я не можу. Я теж не все по-мудрому говорю, не все по-мудрому роблю, не все. Але я живу так, як я хочу. І не так, як вимагає суспільство. Якщо я не шкоджу суспільстві, якщо я нікому не приношу ніякої шкоди, живу в своє задоволення і живу так, як я хочу. Ніхто не має права мені казати, що ти робиш так, чи, чи так, чи так, чи інакше. Бо це моє життя. Я е, вибираю його прожити так, як я хочу. І жодна людина мені так <laughs> не буде казати, що мені робити. Так само і в цьому випадку. Ми всі підстроюємося під суспільство. А що скаже суспільство? А як буде? А може я неправильно роблю? А може, це ще такі, знаєте, ті закалки з Радянського Союзу. Бо наші діти вже зовсім по-іншому мислять. Ой, ще вам скажу так, секундочку. Я як почала знімати блог свій, я довго вагалася, чи починати знімати. Ми живемо в маленькій місцевості, де один другого всі знають, де всі, це невелике місто, що ти там <laughs> живеш на квартирі і не знаєш, що там довкола живе. Ні? А тут всі один про одного все знають. І довго я вагалася, чи я буду знімати, чи я не буду знімати. Я знала, що моє життя доволі насичене і цікаве, <laughs> і я знала, що я зможу потягнути свій блог. Але я питалася думки своїх рідних, чоловіка, питалася дітей, чи ми будемо знімати, бо якщо я буду знімати, ви будете також попадати в кадр, і це життя буде виноситися всюди. Чи ви готові до такого? Мій Артур сказав, це був перший. Ну, мій Артур, це, це взагалі мій Артур, це нема про що говорити. Він перший каже, мама, мені якби все одно, ти можеш е- знімати, робити це, ну, твоє життя, якби. Я кажу, ну, а як вплине на тебе? Він каже, мені все одно, я свою думку то можу відстояти. Так само і Денис. Денис мій теж доволі сильний, йому все одно. Е- на рахунок тата, <laughs> це вже зовсім інша історія, але тато і так дуже рідко попадає в кадр, якщо на то пішло.
І ми вирішили всі, що так, я буду вести блог. Спочатку я не могла, друзі, навіть ну, якби взяти камеру і наставити на себе і говорити. Вдома так, то я ще не боялася, бо я вдома, мене ніхто не бачить, я... і то дуже важко з телефоном говорити. Дуже важко, друзі, отако відкритися. От як я з вами говорю, це важко, ніхто не візьме, ну, <laughs> це одиниці таке зроблять, і просто відкриється. Це треба, <laughs> знаєте, людини такої, такої доволі розкутої, доволі такої незакомплексованої. І, ну, якось так. Але коли я вже виходила між люди, брала камеру, наставляла на себе, отут в мене був бар'єр. Отут вже я боялася, якби, а от дивися, всі дивляться, а як я буду говорити, а що про мене подумають. О, знаєте, оце нам в голову вклали колись, що не можна, ти маєш бути так, як всі, ти не маєш права бути, як це колись сказали, вискочкою, ти маєш йти рівненько. А коли хтось щось порушив, ну як це, це ж осуд. А знаєте, скільки мрій загубилося цим осадом, цим, що ой, що люди подумають, що люди. А людям все одно до тебе. Коли станеться якась біда, чи станеться в тебе щось, нікого не буде. Ти будеш сам зі своїми проблемами, і тільки ті рідні раптом будуть коло тебе. Більше нікого не буде, друзі. Так що подумайте добре, це ваше життя. І все одно, хто що скаже і хто що подумає. А люди і так говорили і будуть говорити. Ну, це моя особиста така думка, якщо чесно, знаєте. Так що я <laughs> буду жити так своє життя, як вважаю за потрібне. І все. І нехай хоч хтось мені щось скаже. Але знаєте, всі сміються в очі, всі все знають, а слова не скажуть. Хоча я знаю, що всі все знають. Ну, тим не менше, мені так все одно. Якби я щось хоч чуть-чуть, ну, переживала, чи там цей, я би не знімала блогу, чесно. Я би <laughs> боялася і я би не знала, а може що, а що люди подумають. Та мені все одно вже, що люди подумають, чесне слово. Нічого поганого в моєму блозі нема. Я показую життя так, як воно є. Не підфільтроване, не по ресторанах, не по морях і в горах. <laughs> Я показую сільську працю звичайної родини, яка, ну, виживає в цьому світі, яка е, може заробити зі своєї землі, своїх тих тваринок. Так що нічого поганого в тому нема. Ну і що? <laughs> Я вам скажу, почала ми знімати «Де люди». І я, ну, мала цей бар'єр. І тільки один мій Артур, ну це завдяки йому, напевно, що я, <laughs> я тепер така, яка є. Е, він каже, мам, та якби людям все одно до тебе. Ну і, <laughs> і чесно, воно так і є. Ти йдеш собі, говориш, ну то й говори собі, може ти по собі по вайбері говориш, а може ти по цьому. І відтоді, друзі, я поняла, що Ну, або я йду до кінця, я знімаю, я е, роблю і нічого не боюся, нікого не боюся. Або я просто цим не займаюся, просто кажу стоп, я не буду це робити, бо я там боюся, якогось стидаюся. Такого нема, друзі. Чесно, такого нема. Голову догори, як там мені пані Олечка казала, голову догори, хвостиком догори, і пішла. І все. Якось так. Ну і що, все, друзі, приступаємо до роботи. Приступаємо, я буду трошки готувати. Але хотіла вам це просто сказати, бо це в мене є всередині, і мені треба було цим поділитися. Якось так. Друзі, а я була в магазині, купила трошки продуктів. Тако, дивіться, яка класна коробка. А знаєте, що там є? Ой, що там є, що там є? Де вона відкривається? А там є яєчко. <laughs> Ось так. Гарно запаковані, так були в цьому магазині, ми так взяли. Наш сирочок. Бачите? Люди дбають. Нас кури не несуться. Ну, стільки курей, а яєць пару штук. Купила хлібчик ароматний, хочу сьогодні зробити канапки ще з ківі і зі шпротами. То любимий мій, е, не мій, любимий, е, любимі канапки мого Артура. Ось так. Хлібчик. Купила філе копчене, оце, що мені треба до салату. І цей раз хочу зробити з моцарелою, друзі. Замість сиру, звичайно, моцарелу. Все, купила ще водичку, вже п'ю. Але треба сховати, бо мій Артур зараз прийде і зараз буде. І зараз почнеться. Наш ти п'єш ту воду, а її пити не можна, а вона шкідлива. Ну, коротше, <laughs> друзі, треба її сховати, бо зараз вислухає цілу лекцію. Розумієте, на ту воду. А я, я рідко її п'ю, я її купую вкрай рідко, коли вже дуже сильно хочу. <laughs> І все, і це. Але він мені прочитає лекцію, то, коротше, ліпше мені її сховати, щоб він не бачив. Якось так. Ну що, друзі, приступаємо. Ага, хлібчик я хочу е, піджарити. Не піджарити, а в духовку. Запхати в духовку і підсмажити, щоб він був такий хрумкий, знаєте? На канапочку. Якось так, яка година? Четверта. Я беруся до приготування, швидко приготую, бо зараз десь моя дитина приїде. Готуємо.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you
Усе, ось таке в мене сьогодні було стрітення Господнє. Дитину чекаю, дитина зараз десь має приїхати, бо він зазвичай собі бере все білет на п'ятницю, бо на п'ятницю багато студентів їдуть додому всі, знаєте. І не дуже хочуть потім перед самим автобусом, їм краще десь взяти далі на Чортків, Чернівці, ніж на Теребовлю. А він вже має білет, <laughs> вже наперед собі купив на день чи два. І він йде в автобус, сідає, має своє місце і все. Якось так. То чекаю, зараз десь має дитина приїхати. Я підготувалася, зробила йому салат, <laughs> бачили? Нам заправила з майонезом, а йому взагалі без майонезу, без йогурту, без будь-чого. Я кажу, давай хоч йогуртом заправлю тобі. Ну, такий, знаєте, звичайний білий йогурт без добавок. Кажу, ні, нічого мені не давати, тільки цей. Я не витримую з тим їхніми здоровими харчуваннями, то страшне. Ну, але молодець, молодець, що він вміє себе тримати в таких рамках, мені би його такої е, сили волі. Я не маю. Сила є, воля є, сили волі нема. Знаєте, як то кажуть. Якось так. Добре, друзі, все. Сьогодні трошки поділилася з вами такими своїми відчуттями, те, що я маю всередині, трошки вам розказала. Якось так. Добре. Всім кажу па-па, до нових зустрічей. Сьогодні швидко вийде ролик, бо вже вийшов, ви вже дивитеся. Я йду монтувати тільки. Бо сьогодні нічого не робила такого. З вами поговорила, салатик зробила, канапки зробила і все. Добре, друзі. Всім вам кажу спокійної і мирної нічки. Всіх вас міцно-міцно обняла. Всім кажу па-па.